Працівниками П П «Курінь» продовжується активна робота з ремонту покрівель будинків, які перебувають на балансі підприємства. В рамках ремонту підприємство забезпечує заміну старих покрівельних матеріалів на якісний рубероїд європейського стандарту, що підвищує безпеку та енергоефективність будинків.
В даний момент ми знаходимося біля будинку Армійська шістсот двадцять два, де закінчуємо м, ремонт е, кровлі. Роботи йдуть до завершення, бо впереді, як то кажуть, наступає зима, похолодання, а цей вид робіт треба виконувати дійсно при нормальних і теплих погодних е, умовах. Для виконання цих робіт ми використовуємо зараз дорогостоящий рубероїд.
Олег Рудик зазначив, що наразі в П П «Курінь» є проблема з своєчасною оплатою рахунків, тому звернувся до мешканців з проханням сплатити борги, адже завдяки регулярним внескам підприємство може оперативно реагувати на заявки та виконувати всі заплановані роботи, забезпечуючи високий рівень обслуговування.
Сьогодні П П «Курінь» має е, проблеми з оплатою за комунальні услуги. І хотілося б, як то кажуть, ще раз звернутися, щоб мешканці е, зрозуміли, що від е, того, як вони будуть регулярно проводити оплату, е, буде виконаний е, качественний ремонт, і вони, як то кажуть, будуть спокійно ночувати. І е, ми м, питаємося, стараємося виконувати всі ті заявки, які сьогодні від них е, поступають.
Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.